Мяу, я чув щойно. О, мяу. Мяу, де ж ти мяу? От мяу десь є, але я не знаю де. Пам'ятаєте, отой мій чорний кіт другий зник минулого разу? Я казав про це? Ну, якщо не казав, то кажу. Він зник минулого разу, у мене було два чорних кота. Так точно, я казав. Він зник. Зараз другий десь м'явкає. Я не можу його виявити. Десь отут я ходжу і чув декілька разів, як він м'явкає. О! Був знову. І цей, ось тут кіт у мене сидів, він розглючив, і зараз він десь побіг. Але тут в хаті нікого немає. Може десь нижче? Але це вже дуже низько. Ось ці коти дуже, я не знаю, як вони можуть... О, знову мяу, ну і де він? Може це на дереві? Нема. Я не думаю, що він виліз сюди на цей баобаб. Халепа. Халепа, з цими котами завжди проблеми якісь. Ех. Привіт усім! Мене звати Мік і це Майнкрафт. І цього разу я маю для вас нову серію. Отже, я задумав дещо побудувати цього разу. Отже, сидіти у тій норі мені вже трохи починає набридати. У мене вже набирається трохи ресурсів, немає куди їх складати. Тому я собі вирішив, що було б класно побудувати щось типу якоїсь підземної бази у цій горі. Не знаю, чи вона бабина чи ні, як казав Тартак. Але Я думаю, що це буде класно тут зробити якусь підземну базу у цій горі. Це буде нора. У тій горі нора. О, хто це м'явкає? <laughs> У тій горі нора, а у горі діра. Нора. Так. Неважливо. Отже, я тут почав вже трохи копати. Розкопав щось типу квадрату. Тут були ресурси. Цей вихід веде на іншу сторону моєї гори. І на іншу сторону мого острову. Ой, ні, це веде на першу сторону, наперед. Звідси я прийшов. Так. Тут, можливо, колись буде якийсь балкон. А тут росте дерево, просто кріпер побував. Так, це вихід наперед. А з другої сторони буде вихід назад, на задню сторону острова. Я не знаю, якщо сонце там, здається, сходить. Ну, це не важливо. Значить, тут я прокопав квадрат. От. І зараз я хотів би розчистити оце все каміння і звільнити більше місця. А потім вже можна буде вирішувати, що тут можна буде побудувати. Так, тут кругом були ресурси. Ось мій цей острівок, на якому я тестував саджанці. Просили його назвати Донбасом, але поки що він зовсім не схожий на це. Можливо, пізніше, коли він буде більш до цього пристосований. Можна буде так зробити. <laughs> Так. Отож, сюди закладати вибухівку. А хто тут у нас сидить? Оу є, синьоок, ти повернувся! Ура, ходи до мене. Два чорних кота пропало, але з'явився синьоокий кіт. Мене вони просто вбивають. Ці коти такі дивні. І зараз він знову піде, десь впаде і вб'ється, і все. Ну, я так і казав. Халепа. Отже, одні коти мої зникають, інші з'являються. Я не розумію, що коїться з ними, як це так. Абсолютно нічого я не робив. Чорні коти зникли, один взагалі пропав, другий десь сидить у моїй базі і не признається де. А синьоокий сьогодні з'явився. Це просто дивина та й годі. І куди ж ти знову поліз, ти такий негідник? От він десь м'явкає і я не знаю, але краще зараз відійти, і він, мабуть, телепортується до мене. Я надіюсь.
Га? Ти щось сказав? Я не розумію котячої. О! Я в шоці. Так, давай ходи звідси, підемо звідси, бо тут зараз будуть вибухові роботи, і я впевнений, що ти по-любому потрапиш під якусь вибухову речовину. Так, ти вилазиш? Ти ж не вмієш лазити. Опа, ти вже тут. Круто, що ти вмієш телепортуватися. Тут я забув, мабуть, це все прикрити. Нічого страшного, все добре, все нормально. Все нічого. Так, тут не можна ставити, я знаю. Так, давай, сині очі, телепортуйся сюди або десь наверх, як ти хочеш. Я тобі пропоную сюди. Ця смертельна коробка вбиває котів. Але ти просто не підходь до неї. Де ти? Ще наверх? Мяу. Спати. Добрий ранок усім, це знову я, Майнкрафт. Бла-бла-бла. Синьокий гад. От чому ти десь м'явкаєш і я не розумію, де ти і чому ти не заходиш? Якщо ти ще не зайшов. О, все, сиди тут, сядь. О, стережи. Дерево. А я спробую ще раз стрибнути звідси так круто. О, є. І все, і можна зараз покопати трохи вибухівкою. Для цього у мене є дуже багато пороху, дуже багато піску. І зараз будемо крафтити. Так, я не впевнений, як це робиться. Але гадаю, що це, звичайно, робиться не так, бо я ніколи не вгадую з першого разу. Звичайно. Хо-хо. Так. О. Бемц. Бемц. Ой. Ой-ой-ой. Так. Ніби так. І трошки ось так. І непогано було зробити ось так. Так, мені треба все, що є. Усе. Цього не вистачить. Так, усе зайве в коробку, в скриню.
Ох, запальничка. У мене десь тут було каміння. Халепа. Халепа. Так, ось тут я почав уже переплавляти каміння на... Тобто оцей кругляк на просте каміння. І потім зробимо цеглоблоки або так. Тут все можна буде прибрати. Значить, я зараз зганяю за куском заліза і повернусь. Бо без нього немає як робити запальничку. От так от. Так, я вже включив ось тут графіку ось цю швидку, тобто не швидку, а цю красиву, якби вона називається, коли листя прозоре. Щоб подивитися, можливо, десь тут у мене є якась ділянка відкрита, але все-таки кіт м'явкає десь унизу, всередині. Я точно його чув. О, а можливо, він десь тут? О! Ха-ха! Ура, ти врятований! Як ти туди заліз, баран? Вилазь! Вилазь і не... Як, для чого туди було залазити? От під сходи, от хто б тебе там знайшов? От що ти там робив? Я то підозрюю, що ти там робив щось погане. Те, що роблять всі коти, ну ви знаєте. Ох, шкідник. Повернись. Сидіти. Зелені очі. Так, ти сиди тут і охороняй. Як бачите, ця графіка не дуже підходить під мій стиль гри, бо я полюбляю ось ці листя, але вони не дуже прикольно виглядають ось так самі по собі. Хоча на деревах непогано. А от саме моє дерево виглядатиме, я точно знаю, що дуже погано. Тому мені так більш подобається. Ну і так сама гра працює краще. Так, отже, я набрав запальничок. Ого. Так, що це було? Мабуть, НЛО. Ага. Запальничок, вибухівки. Будемо зараз проводити технічні роботи. І зараз, мабуть, буде дуже крутий монтаж по вибуханням. Так, не знаю, почати з цього аж боку. Ого. Купа роботи. Мені, певно, що не вистачить вибухівки, але поїхали.
Ага. І що тут у нас? 3 на 3. Ну, тобто 3 в ширину і якраз все, я правильно. Треба копати канаву отаку через кожні два блоки, і тоді він два сусідніх вибухає. Нижній, верхній. Круто. Ось так воно приблизно. Так. Ну, а тепер давайте зробимо ланцюгову реакцію. Зачекайте, тут він був посередині, спереді. Навіть не знаю, на якій відстані його ставити. Ой. Думаю, занадто. Так, ну що ж, поїхали. Дуже цікаво подивитися, але добре. Треба тікати. О. Бабух. Ну, непогано. Вручну це було б набагато довше. Хо, а тут якась печера чи що? Добре. Оп. Є. Ех. А чому не запалилося? Чому не запалилося? О. О, є. Круто. Тут взагалі так рівнесенько. Видовбалось, що ця стіна залишилась. А. Халепа. Ну нічого. Так, далі, поїхали далі. Ха-ха-ха. Тут. І тут, і тут, і тут. Я думаю, що то було задалеко. Але нічого. Отже, дивіться, можна вибухівку підпалити ось так. Ой. Ой! І вона здетонує. О, це круто. Ха-ха. А можна вибухівку просто класнути лівою кнопкою, коли її розбивати ось так будь-яким іншим предметом, то вона отак розбивається. А коли запальничкою лівою, о, то вона детонує.
От так от. Ех, і, здається, я трохи неправильно розрахував, бо ось ці стіни залишаються. І тут дуже багато темного місця, це все треба освітлювати. Так, і, мабуть, крутого монтажу по вибуханню не буде, бо вже у мене 17 тільки вибухівок залишилось. <laughs> Хоча можна спробувати. Ну добре. Хай буде. Оу є. До речі, цікаве спостереження. Ось така діра утворюється, коли видовбується ось така діра. <laughs> Тобто два блоки викопав, тицнув сюди динаміт і виходить 3 на 3 рівнесенько ідеально, якщо самі тільки камені. Давайте спробуємо зробити ось так, як я робив у цій кімнаті. Тобто ще два зверху. Мені здається, що сила удару збільшується, хоча я не впевнений. Можливо, там була земля просто. О, ха-ха! Я був правий. Добре, у мене є ще 4 вибухівки, можна продовжити експеримент, тільки де? Так, що у мене з цього боку? Ага, тут нічого. Добре, давайте, значить, ось тут. Раз, два. Раз, два. І ще два вперед. Посередині. Тиць. Бабам.
Тут я не можу сказати, бо, мабуть, з цього боку вже не було у мене стіни. Так, ця стіна, здається, ніби суцільна. Хоча тут гравій. Нема де мені експериментувати в цьому Майнкрафті. Халепа. Тут надто близько до скрині. Ну нічого. Так, окей, значить, раз, два. Раз, два. Дві цих додасть удару вгору. А ці дві повинні додати удару в той бік. І має вийти не 3 на 3, а ось сюди більше. Подивимось. Бабамц. Бум. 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 Ха. Справді, як бачите, удар пішов в цей бік і лишилось не 3 на 3, а якби... Ну, цей блок не підірвався. Тобто наявність блоків залежить. Так, давайте ще ось цю. Десь тут. Наприклад, ось тут. От. Простий вибух підірве цю стіну і цю стіну. Але мені треба ще підірвати цю, тому я роблю ось так. І підриваю. Все саме так, як я спланував. Завжди вивчаю щось новеньке. Просто треба експериментувати. Ох, тут ще багато роботи. Добре. Останню свою я витрачу на, мабуть, ось це. Раз, два. Давайте сюди. Давайте в цей бік, в цей бік і у цей бік. Має бути мега вибух. Справа в тому, що вибух полегшується за рахунок того, що я забираю лишні блоки. Тому тут немає нічого дивного. Більше копати, більше буде вибухати. Ха-ха. Більше копай, більше вибухай. Народна мудрість. І знову ці прикольні глюки із ось таким світлом. Взагалі, глюки з світлом в цій версії дуже жорсткі. І, надіюсь, їх виправлять, бо це просто несправедливо. У мене вже моя мега-кирка. Кирка-сокирка. О, що ти тут забув, друже? О, до речі. Дякую. Хоча не так ти вже й багато поміг.
Але хоч щось. Так, моя кирка-сокирка уже майже при смерті. Я, мабуть, її вже доб'ю у цій кімнаті технікою швидкісного копання. О! Ось так це робиться. Треба впертися у стіну і почати копати ось так трохи здалеку, мабуть, звідси. І можна бігти і копати. О! Але ще одне копання і моя кирка загине. Так, наприклад, отак. Це просто якийсь трактор. Що, вистачить ще на оцю лінію? Поїхали. Ви станете свідком смерті одних із легендарніших інструментів у світі. Тобто у мене кращого не було ніколи. Так, ну давайте ще ось цю штуку. Бам-бам-бам-бам-бам. Оце просто круто. Це реально незламність 3 тут відчувається. <laughs> Хто ж стане останнім каменем? Ну ж бо! Ще трохи і вона помре. Ми втрачаємо її. Хто стане цим щасливчиком? Ти? Може ти? А може ви всі? Ой. Ого, вона просто тримається міцний горішок. І все ще не здається, мабуть, хтось із цих щасливчиків буде останньою її жертвою. Може ти? Ти тут негарно висиш, або ти. Хо, вона не хоче здаватися. Їй сподобався мій світ. Ну, мабуть, це буде останній ряд в її житті. Ой. Ага. Нічого собі! Вона просто крута. Я вже навіть не знаю, що казати. І що копати. Ну, цю стіну. Не вийшло. О, вийшло. Цю. Вау, вона просто мене вражає. Класно. Може, вона спіймала якийсь глюк і не ламається взагалі? Так, тут щось мені тяжко буде, а ну може це.
Ай, щось не виходить. О, поїхали. Нормально. Ех, от і все, вона померла. Я тебе ніколи не забуду. Ти служила вірно, і тепер ось ці кепські інструменти прийдеться використовувати. У мене є, звичайно, там ще дві Silk Touch, шовковий дотик і ще там фортуна, але я не хочу їх витрачати на це каміння. І так я бачу тебе, кіт. Ні, звичайно, я цього не зроблю. Так, що тут? Який у мене тут результат? Ох, велике приміщення, це щось схоже на якісь стайні. Свиней сюди б загнати. Багато ще тут роботи. Я надіюсь, я буду помаленьку це все розкопувати. Звичайно, не цей. Не зможу я це все за один вечір зробити. І коли роботи багато такої одноманітної, вона швидко набридає. Тому, мабуть, я покопаю тут, набридне, займусь чимось іншим. Отже, гадаю, це буде прикольна така місцина. Особливо ці стіни. Я навіть не знаю. Ого, тут ще багато залишилось. Але, здається, у мене ще на моєму очеретяному острові там на горі, мабуть, ще є порох. Так, там же ж кріпери були. А може одного вечора я загляну туди і там все знову працюватиме. Ну, це таке буває в Майнкрафті. Часто. Частенько. Так, отже, це був такий Майнкрафт, і на сьогодні я кажу вам бувайте. Надіюсь, вам було цікаво і надіюсь, вам сподобалось. Хто там ходить? Хто там ходить? Ага, це кіт. Це кіт. Ох, ці коти. <laughs> Я в шоці з цієї тупої гри. Вибачте, я її люблю, але інколи я в шоці з неї. Ну, що ти робиш? Я гру майже не переривав. Записував постійно, безперервно, тільки коли бігав туди за залізом, і ці всі коти, я ж його посадив там на дереві. Тобто під деревом.
От завжди я попрощаюся і ще півчаса тут торочу різні дурниці. Отже, дуже добре, що ти знайшовся, Чіп чи Дейл, Чіпе. Твій друг тебе чекає за деревом, тому давай, йди до нього, бо я вже не знаю, куди тут мені, куди тут вертатися. Піду в обхід. Ох, добре. Тепер же остаточно кажу вам. Бувайте! Оу є.